Шановні батьки, керівники, члени журі, дуже дякуємо вам, що ви в цей такий день непростий видався, напевно, для нас всіх, але так сподіваюся, що сонячний і оптимістичний. І запрошую нарешті до нагородження, не будемо дуже розтягувати, запрошую нашого Івана Івановича ще, щоб нагородити учасників сьогоднішнього конкурсу за перше місце. Будемо зразу секції, ви і так знаєте, які в кого є, ми ще можемо назвати. Будемо вам все подавати.
Дуже приємно було почути такі хороші доповіді. Це ви не за день робили, не за два, але довший час.
Чотири.
За три?
Чотири.
За чотири? Чотири секції було, так?
Так, тут секції не підписані, але я буду озвучувати.
За перше місце нагороджується Остапів Назар.
Секція програмна інженерія.
Назар,
Курточку тільки зняти. Так, тут всі хто що собі.
Думали, що ви прийшли писати нову програму. Вчити вже в 9 класі, так? Чекаємо вас на наступний рік з новими ідеями або з здивованими точками.
Зараз ще не втікайте, ще не все. Наш конкурс проводиться від Малої академії, але під егідою Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, військової адміністрації. І ми маємо такі гарні призи, власне, від державної адміністрації. Тобто за перше місце є таке худі. Прошу поміряти. Також за перше місце маємо такі гарні подаруночки, сувеніри від компанії «Софтсерв». Ми запрошуємо Андрія Коркуну вручити. І тут відразу у нас вже є розпакований такий блокнотик, ручка і горняточко. Ми собі зробимо таку гарну фотографію з усім СофтСервом. Прошу Івана Івановича ближче трошки стати. Дякуємо.
Другого етапу Всеукраїнського конкурсу-захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України нагороджується Яблонський Андрій.
Секція системи та технології штучного інтелекту.
Ми вас вітаємо і запрошуємо.
Андрію? Прошу.
Нагороджується за перше місце учень 10 класу навчально-виховного комплексу «Інженерно-економічна школа», Львівський економічний ліцей Сенюра Юрій. Юрій, ми вас вітаємо, бажаємо наступних успіхів на наступний рік чекати. За перше місце нагороджується учень 10 класу ліцею імені Тараса Городецького Шептицької міської ради Глушик Михайло. Вітаємо вас з перемогою. Бажаємо наступних успіхів. Зустрітися як переможці наступного року. За перше місце нагороджується Дідух Святослав, учень 11 класу приватного закладу загальної середньої освіти ліцею IT Step School Львів. Вітаємо вас. Ви підете в IT Step університет після цього чи ні?
Можливо, так.
А я нікому не буду казати, хочу. Вас побачимо 1 вересня тут.
Нема чого робити кроки в IT кроки.
За перше місце нагороджується Вовчанський Олег, студент другого курсу Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. Це ви вже закінчуєте в цьому році чи ні? Ще другий курс. Приїжджайте на наступний рік до нас.
Дуже класно покричати. Тоді запрошуємо Віталія Михайловича нагородити призерів, які отримали друге місце сьогодні.
Диплом другого, перепрошую, дипломом нагороджується Риб'як Микола, учень 11 класу КЗЛОР, обласний науковий ліцей. Вітаю.
За друге місце наші призери отримують таке горняточко від Малої академії на пам'ять, щоб було смачно пити чай, каву. І також є такий сувенірчик від компанії Sigma Software. Вгадайте, що це? Качка. Це не просто качка, тут видно, що качка. Кажуть, що якщо ви пишете код, так, програмуєте і щось вам не виходить, то треба так ставити качку перед собою і їй розказувати. Так, я все правильно казала, то мене хлопці студенти навчили.
Метод резинової качки. Так.
<laughs> Кажуть, що так.
Метод резинової качки.
Тому, ну, взагалі, можна ще качку собі придумати якось інакше використати.
Я подушці.
Ого, нічого собі, дивіться, які лайфхаки. Ну і тут блокнотик і така ручечка теж на пам'ять. Писати цікаві ідеї.
За друге місце нагороджується дипломом Карандашов Андрій, учень 11 класу 7-ї школи Львівської міської ради. Вітаю.
Ми маємо за друге місце такі горняточка практично всім. А тут маємо також ще від компанії Sigma, має таку співпрацю з таким фондом Star for Life. Я знаю, що тут є учні, які навчаються там в лабораторіях чи на курсах цього фонду. Тому теж маємо такі призи від фонду: торбинка, блокнотик і ручка з олівцем. Тут в серединці є, можна собі покласти ще горнятко.
І бульбу.
Вітаю.
Дипломом нагороджується за друге місце Бакан Владислав, обласний науковий ліцей. Вітаю.
Все, дуже дякую.
Дипломом за друге місце нагороджується Радомський Лев, ліцей номер 52, 8 клас Львівської міської ради. Вітаю.
Нагороджується дипломом учень 10 класу обласного наукового ліцею Андрій Демакін. Учениця 7 класу Бродівської гімназії імені Труша Адамович Юлія нагороджується дипломом за друге місце.
Всі захоплені від роботи Юлі, так що в нас молоде покоління.
Так.
Прошу. І
І останній диплом за друге місце сьогоднішнього конкурсу мандрує до Дзвінки Малибоги, учениці 10 класу Львівського фізико-математичного.
Тобі така футболочка, горнятка. Запрошуємо ще нашого викладача факультету прикладної математики і ментора компанії SoftServe. На таких відразу Андрій на двох посадах нагородити ще переможців, які отримають диплом третього ступеня.
Качмар Маркіян, учень 10 класу, КЗЛОР обласний науковий ліцей, нагороджується за третє місце. Дякую. Лаврик Олександр, учень 11 класу Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого Дрогобицької міської ради, нагороджується за третє місце.
Фірич Роман, студент другого курсу Дрогобицького механічно-технологічного фахового коледжу, за третє місце нагороджується. Лялюк Микола, учень 10 класу Новороздільської ЗСО 1-3 ступеня номер 2, нагороджується за третє місце. Марко є?
Лялюк Марко, прошу. Щоб голосні оплески були.
Кравчук Нікіта. Учень 5 класу Новороздільський науковий ліцей нагороджується за третє місце. І Білинський Олег, студент другого курсу Дрогобицького механічно-технологічного фахового коледжу, нагороджується за третє місце.
Запрошуємо до нагородження дипломами за участь учасників і нагородить учасників Уляна Теодорівна, заступник декана факультету прикладної математики та інформатики.
За участь нагороджується Кабар Михайло. Золочівський фаховий коледж. Дипломом за участь нагороджується учениця 11 класу ліцею імені Тараса Городецького Шептицької міської ради Гроховська Анастасія. Нагороджується Торський Владислав, студент другого курсу Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу.
Нагороджується Дзямо Максим, учень 10 класу, обласний науковий ліцей. Нагороджується Яжинський Адам, учень 9 класу 62-ї школи міста Львова. Нагороджується Костащук Олег, учень 8 класу ліцею номер 5 Львівської міської ради. Нагороджується Хомицький Назарій, учень 10 класу, обласний науковий ліцей. Нагороджується Моцьо Остап, учень 10 класу, обласний науковий ліцей. І нагороджується Кріль Вероніка, учениця 11.
Дуже дякуємо всім учасникам ще раз і всім причетним до сьогоднішнього нашого свята. Тут в нас ще нагородження буквально тут ще на одну хвилиночку продовжується. У нас відбувся такий конкурс в Малій академії, обласний конкурс відбувся в жовтні, а пізніше всеукраїнський етап цього конкурсу технічного Inventor UA відбувся в грудні. І відносно нещодавно, власне, ми поштою, оскільки всеукраїнський етап був онлайн, отримали призи. Частину призів дуже успішні були виступи, це взагалі команди Малої академії цього року, Львівської. І Маємо багато призових місць і частину своїх подарунків вже отримали вчора учні, які виступали вчора в відділенні інженерії. А зараз також запрошуємо до нагородження Яблонського Андрія. Андрій мав у нас перше місце на інвенторі в секції цифрові уроки. Нестор у нас головний організатор інвентора обласного. Так, покажу подаруночки. То вам також трошки реклама, щоб ви не зупинялися на конкурсі захисті, а брали участь ще в інших конкурсах. Маємо такі від Національного центру цього року, це теж там не завжди буває, дуже гарні подаруночки. Це всім учасникам таке, щоб всі знали, що ви з моєї малої академії. Також за перше місце є такий смарт-годинник.
Так, ще така пляшечка з логотипом.
Пляшечка, так.
Так, і ще дуже такий гарний брендований блокнотик. І похід в музей науки, сертифікат у Львові, в Києві.
То собі можете компонувати якраз так.
В Києві. Так, зараз ми допомагаємо тут все скласти. Так. Оплески ще раз, будь ласка.
Дипломом другого ступеня нагороджується командна робота Кобильник Олександр і Лаврик Олександр. То є сьогодні два Олександри?
Чого ми сюди?
Ти забираєш всі призи?
Так, я відповідаю.
Добре, тоді давайте я нагороджу. За друге місце там практично все таке саме, тільки, здається, навушнички, так?
Так.
Тут так само, оскільки в нас сьогодні є лише один Олександр, то тут так само ще є подяка для керівника. Ми все делегуємо. І також тепер запрошуємо вже до нагородження керівника, бо цієї учасниці в нас вже сьогодні нема, дипломом третього ступеня нагороджується Кочелко Юлія і запрошуємо керівника пана Петра Торського, щоб ми вручили нагороду. Пана Петра немає.
Пан Петро?
Ми хотіли з вами сфотографуватися. Добре, дякую.
Запрошуємо ще до слова нашу членкиню журі сьогоднішнього і нашу таку випускницю Малої академії, про яку я вже вам розказувала, але дуже хочеться почути її думку, власне, конкурс з іншого боку, з іншої сторони.
Отож, вітаю всіх. Насправді я була дуже рада бачити тут кожного з вас і бути по той бік конкурсу, адже 3 роки я провела в МАН, і особливо для мене було цінно спостерігати за тим, як дев'яті класи, як сьомі класи беруть в цьому участь. Ви на правильному шляху, не зупиняйтесь на цьому, беріть далі, навіть якщо у вас не виходить, навіть якщо у вас там якийсь диплом за участь, хоча це вже класно, просто продовжуйте це робити. Сьогодні для мене було цінно побачити ваші очі, які сяяли тим, як ви захищали свої проєкти. Для мене було цінно почути ваші ідеї і зрозуміти, що це настільки класно, що ви продовжуєте творити цю спільноту Малої академії наук. І для тих, хто сьогодні здобув перші місця, другі чи треті, чи диплом за участь, я бажаю, щоб це стало вашою найменшою перемогою в житті. Рухайтесь далі, здобувайте набагато крутіші досягнення і постійно перемагайте. І навіть якщо у вас щось не вдається, продовжуйте, тому що саме те, що ви творите, це і є рушієм прогресу в країні, в світі, будь-де. Тому я бажаю вам кожному удачі. Тим, хто сьогодні взяв перші місця, я допоможу, якщо вам буде потрібно підготуватися до наступних етапів, адже за свій час перебування в МАНі в мене було понад 6 наукових робіт, понад 15 національних конкурсів, тому я думаю, що чимось я зможу з вами поділитися і буду дуже рада, якщо так станеться, я зможу вам зробити навіть кращий результат, ніж був в мене. Адже це і є метою, насправді, перебування в МАН – допомагати цій спільноті рости ще більше. Тому вітаю вас ще раз і буду рада вас бачити на інших конкурсах, на інших заходах і в цьому університеті, адже тут почалась моя історія, і це тепер моя альма-матер, і я жодного дня про це не пошкодувала, адже це неймовірні люди, це надзвичайно класні викладачі і загалом це класна спільнота. Тому я заохочу вас сюди вступати. Дякую вам.
Я також запрошую всіх, хто в 11 класі на прикладну математику, а хто не в 11 класі, запрошую ще всіх до наших численних конкурсів. Я вже сьогодні згадувала «Інвентор», обласний конкурс, десь плануємо на осінь, і старт в ІТ також плануємо на осінь, тільки вже буде не старт в ІТ, а буде інакше називатися трішки. Тому ми всі на зв'язку, ми з великим задоволенням зустрінемося з вами ще раз.
І на факультеті прикладної математики, і в Малій академії, і дуже мені завжди в кінці конкурсу, ну і напевно таке є в учасників також відчуття сумно, що не всі виграли, не всі отримали призи, але на то воно і конкурс, що буває, хто не отримав призових місць, то здається, що то все несправедливо. <laughs> Ну, в мене так буває деколи. Але дуже прошу вас не сприймати так все дуже індивідуально, бо виступили як виступили, і журі було максимально об'єктивним. Просто є такі, в нас є дуже багато конкурсів. Є такі випадки, що дитина в якомусь всеукраїнському конкурсі має призове місце, а тут десь в якомусь обласному має просто участь, ну, з таким схожим проектом, скажімо так. Тому просто заохочую вас багато брати участь в конкурсах, і тоді ви точно десь свій приз отримаєте, можливо, краще, якби отримали тут. Тоді ще раз всім дуже дякую і запрошую до наступних зустрічей.